А ти все дивишся і дивишся в вікно. Минають ранки, сірі дні і довгі ночі, і сон не йде, хоча лежиш, заплющив очі. В квартирі тихо, і годинник вмер давно. Ти все чекаєш на дзвінок або листа. Ти не гадаєш, бо ворожка правду знає і попіл голову тихенько посипає, а ти лиш стискуєш у ниточку вуста, щоб не кричати, щоб не рвати горлом біль, щоб не осліпнути від горя та утоми. Ти так уперто все ж чекаєш сина вдома, хай за вікном весну вже вкрила заметіль. Ти не ймеш віри, що його вже нема. Ніхто ж не бачив, ти тримаєш руки стисло. Все навкруги завмерло, мов зависло, і просто вкрила всесвіт лютая зима. А кожен вечір смутком падає на плечі, і спогад все пече, і серце рве на шмаття. Ти пам'ятаєш навіть колір того плаття, коли з роддому принесла малечу. Ти пам'ятаєш сміх і всі його слова, обличчя, постать, руки і дитячі мрії. Ти за примарні так хапаєшся надії і починаєш щиро вірити в дива. Чи так написано на долі, а чи ні, тепер вже пізно розбирать життя на дати, як символ України сиротіла мати, що найдорожче загубила на війні.